Виконання заходів стратегічного плану розвитку Кривого Рогу за перше півріччя поточного року відбувається у чотирьох напрямках: місто здорового довкілля та ресурсозбереження, місто диверсифікованої конкурентоспроможної економіки, місто науки і нових технологій та місто комфортне для життя. За результатами піврічного моніторингу заплановані завдання виконані майже на 70%. Можна зробити ще більше, наголосив мер міста. Але тут впливає складна ситуація у країні.
Та політична та економічна ситуація, котра склалася в нашому місті і в нашій державі в цілому, не дала можливості нам в повному обсязі виконати всі роботи. Ви знаєте, що по-різному відбувалося і відбувається фінансування через казначейство всіх тих проєктів і планів, котрі прийняті бюджетом нашого міста. Деякі ми вимушені були перенести на наступний рік.
Більш детально по кожному з напрямків звітував заступник міського голови Олександр Світличний. Він повідомив, що викиди забруднюючих речовин у повітря зменшилися.
Значні зусилля спрямовано на забезпечення бажання територіальної громади бачити своє місто найчистішим гірничо-металургійним центром світу. Реалізуються заходи довгострокової програми по вирішенню екологічних проблем Кривбасу, і за звітний період на їх реалізацію було спрямовано майже 516 мільйонів гривень. Як наслідок, у звітному періоді за рахунок цих заходів обсяг викидів забруднюючих речовин на 17% став менше, ніж це було в першому півріччі 2010 року.
Для покращення екологічного стану середовища на землях, що належать до промислових зон, було висаджено дерева, чагарники, квітники та газони. Збагатили дніпровською водою річку Інгулець та Карачунівське водосховище. В навчальних закладах міста у дітей виховують екологічну поведінку. Ще місто зекономило енергоресурси.
За рахунок виконання заходів, спрямованих на підвищення енергоефективності міського господарства, було зекономлено 3,3 мільйонів метрів кубічних газу, майже 6 тисяч гігакалорій теплової енергії, 21,5 тисячі кіловат годин електроенергії.
Продовжують розвивати інноваційні методи взаємодії між владою та бізнесом. У цьому допомагають і веб-інструменти, такі як Криворізький ресурсний центр. Також розвивають промисловий туризм, індустріальний парк «Кривбас». Допомагають розвивати малий і середній бізнес у місті спеціалісти проекту «МЕРМ».
Дуже важлива річ – це якраз маркетингова підтримка. Наприклад, малий бізнес, якщо він і хотів би зараз для себе там Провести маркетингове дослідження, дізнатися, де б його послуга продавалася краще, він просто це фізично не зможе зробити, в нього немає на це коштів. А припустимо, в рамках проєкту і місто бере на себе цю функцію надавати таку маркетингову інформацію малому і середньому бізнесу.
Також на засіданні повідомили, що на наукові технічні розробки видано 28 патентів. Відбувається співпраця з міжнародною спільнотою у сфері освіти, підвищують її доступність та якість. Також ремонтують дороги, будують спортивні майданчики, організовують культурні заходи. Вже на початку 2015 року показники будуть оцінювати за такими критеріями: відсоток населення міста, задоволеного станом довкілля, кількість нових робочих місць, обсяг інноваційної продукції та фактична величина прожиткового мінімуму.